За керування транспортним засобом автомобілем JAGUAR XE у стані алкогольного сп'яніння та скоєння дорожньо-транспортної пригоди колишнього заступника керівника управління ГУНП в Одеській області полковника поліції ЗМІЄНКО Сергія Олександровича звільнено з поліції, оштрафовано на 17 тисяч гривень, а також позбавлено права керування транспортними засобами на 1 рік. Постановою Приморського районного суду міста Одеси по справі 522 93 42 /25 додатково стягнуто зі Змієнка ще 605 гривень судового збору. Нагадаю, що 27 квітня 2025 року полковник Одеської поліції ЗМІЄНКО, керуючи транспортним засобом автомобілем JAGUAR XE у стані алкогольного сп'яніння, скоїв ДТП та здійснив супротив поліції. Ці відеозаписи потрапили до телеграм-каналів.
Хорошо, посади его в машину. Хорошо, посади его в машину, а не ломай.
З дня винесення постанови, це 18 квітня, у Змієнка є 15 діб на оскарження в апеляційному порядку. Сподіваюсь, що після такого звільнення з поліції його позбавлять всіх регалій та звань. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.